Мене звати Діана Шайдаєва, я педагог. Ми сьогодні приїхали в це чарівне місце разом з групою дітей, щоб відсвяткувати день народження прекрасної дівчинки Мілани. І нас ціла гурьба і дітей, і дорослих. Мені дуже подобається така тенденція святкувати подібні свята в таких місцях, тому що це зараз так актуально, от, і ми можемо досліджувати наші традиції, передавати це дітям, і вони з таким захопленням до цього всього долучаються. Я вважаю, що це зараз, ну так, дуже актуально і дуже гарно, що є у нас така нагода так святкувати. Враження неймовірні, надзвичайно красива територія. Взагалі зараз, мені здається, Опішня і вся територія навколо Опішні квітне, і це таке туристичне місце, просто розквіту. Нехай, нехай багато людей сюди приїжджають, досліджують. От, це чарівно, чарівно, що є люди, які таким займаються. Дякуємо дуже, що нас вітали гарно. От. Будемо ще приїжджати сто відсотків.